Сьогодні тринадцяте липня. Іду на другу примірку. Ну, на першу таку конкретно, що щось вже побачу. Я малася заїхати додому, перевдягтися і помитися. От. Але перед тим, як в'їхати на наш район, була аварія. Я її хотіла об'їхати однією стороною. В мене не вийшло. Я не захотіла там стояти в пробці. От, і я думаю, ой, об'їду другою. Да. А там ще гірше. Ну і так залипла. Що малася сорок хвилин вдома бути, поїсти, там, помитися. То сорок <laughs> хвилин не могла доїхати до місця. Ну що, <coughs> приміряла сукню. Під враженням це була така легенька примірочка. Звісно, що вам її не покажу. Будете вже дивитися на весіллі. Була на примірці. Іду з баді гуляю, ще нічого не їла. Бо сьогодні йдемо до Баранчиків, пити пиво, на пару годинок посидіти. Ех, мушу ще відео вигрузити. Баді, не спіши! Не спіши, бо в мене тут кава. Кава і перекусик. Тоді взагалі не їла, блін, от першої години. Він мене тягне. Коля ще тільки з роботи їде, зараз до нас десь прийде. Це що ще за рубрика? Коль, це рубрика до весілля кож- кожного тижня квітки.
Да. А потім що?
Дякую. <laughs> Потім теж. Дякую. Дякую. Я держу. Ти що, ідеальний чоловік? Коль, так виглядає ідеальний чоловік? <laughs> Прийшов з роботи, приніс квітки. Дякую. Мені приємно. Посилала за рибкою і купив квітки. <laughs> Сьогодні, до речі, була в Бідронці. Скуповуюсь вже на, на дівич вечір і, як то по-українськи, парубицький вечір чи щось такого. В общем, дівішник, мальчишник. Так то всі зрозуміють. Е, зараз покажу, що купила. Була, до речі, в Бідронці акція. Е, три продукти купуєш, один продукт безплатно. Три плюс один. сто відсотків можу сказати, що у нас будуть суші, які я буду робити. По-перше, був такий соус, ми його постійно беремо. Не знаю, в розпаковках могли би побачити. Дуже класний соус, нам подобається, ми його постійно беремо. От, і, до речі, на карту Бідронки Скидочну. Можна було взяти на одну тільки вісім продуктів. Потім купила вісім пачок норі. Звісно, що мені це буде забагато, але нехай буде. Потім купила імбір, от рожевий. Купила якийсь такий скуштувати соус рибний, не на суші. Купила соус соєвий такий, але у нас є велика банка. Просто ми будемо у нас вдома, дівчата, хлопці будуть у свідків вдома. І я їм купила такий соус. У нас є вдома літровий великий, і тут буде це, я їм такий. Ось, купила е, редиску таку жовту. Така вона буде дуже класно хрумтить, до речі, в сушах. Потім купила чотири пачки риса. Теж. Коротше, купувала і на свою, і на Коліну карту, і на Марини вчительки, і на другої Марини з іншої роботи. Потім купила чотири пачки рису, тобі ж два кілограми. Такий рис сім злотих коштує. Беру такий, бо з іншого у мене не виходить. Не знаю, до речі, такий ще не брала, напевно. Не знаю. До речі, такий суші я й не брала рис. Він взагалі, е, ну, круглий треба. Але я не пам'ятаю, чисто такий не брала. Тут якісь солодощі намальовані. Можливо, це ж для чогось іншого, але буду пробувати з нього крутити. Подивимося через пару тижнів. Ось купила ще е- імбир. Чи імбір? Імбир, неважно. Купила спробувати ще такі орішки в карі і такі горішки в васабі. Ну, це просто. Зараз якісь із них візьмемо до баранчиків. І купила такі чіпси. Чіпси з манго і чіпси з кокосу. З кокосу куштувала, дуже смачні, дуже і дуже. Таке вийшло все, я не знаю, чесно. Не буду зараз е- вдаватися в подробиці. Такі у нас аля закупки, бо там були і картошка ще, і були кабачки по два злотих. Ну, взагалі, ось рибка, йдемо до баранчиків. Смачна, подобається. Ну, жирнувата. Що зробиш? Йдемо. Так і чисто, чисто на спортику. Дивіться, який у мене лук. Лук-лучок, блін, в, в тапочках. <laughs> Бо тут з дому перейти, з нашого в сусідній будинок. Вон Коля заряджений мій. Ага.
Завтра якийсь фестиваль там на...
Да? Завтра якась тусовка Мронгова?
Якась азіатська кухня чи що?
Оу, fucking. Блін, все рівно погано камеру протерла.
О, може трошки ліпше? Не понімаю. Завтра якась тусовка в Мронгова, я казала, ніде тусовки нема. Оказується, що в нас тус...
Я ж це Аліна таке казала.
А, то може завтра в город попрем. То, блін, зря ми на пиво пішли, виходить. Що сьогодні буду їсти і завтра? Ну ні.
Завтра не буде.
Ну не буду, навірно. Хм. Е, йдемо до баранчиків, сидимо пару хвилин, про це я вже говорила. Зібралися. Знімаю на колін, бо мій грузить відео. Сьогодні якось максимально довго грузить, грузить відео. Зараз будемо сидіти у баранчиків, я коли вони дощ, ми трошки під'їмо, підп'ємо, так буде приємно повернутися додому і лягти в ліжко. Ой, такі справи.
Що там?
Будеш відкривати? День добрий.
Я не знаю.
День добрий, кур'єрська посилка. Посилка. <laughs> Да, знову на п'ятий. А чому в них світло не включається?
Лампочка перегоріла.
Ну, точно. <laughs> О, о, чогось запізнена реакція у них. Ого. Прикиньте, з п'ятого знову на п'ятий. Ну нічого, хоч якась фіз- фізкультура має ж бути. Ой, я чую, що нам відкрили. Да?
Або закрили.
<laughs> Або закрили, ну. Точно. Так єсть. Ще один раз покажу, з якого я села. Вас у селі отак носили? Отак, як Коля мій. Добре, хоч носки вдягне порвати є. <laughs>
Да.
Ой. Та що, ну ми з села, ну що ж зробиш? Він чуть не упав, я це не сняла, я тільки камеру виключила. День добрий.
Я думаю, ти кажеш, що я чуть не їм.
О, ну ти з города, видно, дивись, а я з села. Тапочки і в носках.
Нормально.
Хорош срать.
Ой, яка ти господиня. Клас. А ну ще давай, що.
Що вспіла, то приготувала.
<laughs> То зготувала.
То, то після роботи, знаєш, сама як.
Ну там не судіть строго, трошки приготовила, да? Бо ж до шостої практично на роботі була. Але гарно, нам все пасує, гарний стіл.
Слава Богу.
О, Коля не пив. Скільки ти вже не пив? Два тижні, да, напевно?
Да.
Ну да, другого числа останній раз, да?
Да.
А сьогодні? Ну да, десять днів!
дванадцять. одинадцять.
одинадцять днів!
Сьогодні тринадцяте.
Ну.
Ну да, одинадцять днів не пив. О!
Мой рекорд в Польщі.
А ну давай, давай. Оп, як залітає пушечка. І зараз прикинь, такий ти до кінця так випиваєш.
Оля,
Оу.
так за, як одинадцять днів не пив, так за це треба випити, ні?
Ну повод?
<laughs> Так до ми прийшли вообще. Тільки вообще ми должны виставлятися, виходить.
Давай і бери пиво.
Та добре, поки він в туалеті, можеш робити все, що хочеш. Ти скажи, зая, я тобі так пиво відкрила. <laughs> Блін, чого я до вас ніколи не прийду, коли тут буде закат тупо топовий?
Поставила на вікно цей вазон. Оксана за тиждень всі... було п'ять листків на ньому, за, ні, ну за два тижні, прикинь, що виросло.
Ти, виходить, можеш квіти вирощувати, а ти казав, не вмію, не знаю, не буду. Бачиш, що росте хазяйка яка.
Ще.
Ой, крас.
Кристина, може, тобі пора професію міняти?
Ти знаєш, як я постійно прийду і виглядаю з нашого вікна? Он там воно. Дивіться, де. Де ось. Ось наше вікно. І нам з кухні видно тільки. Я коли, коротше, виглядаю, я думаю, капець, у вас тут так класно, да, коли закат?
Да.
Да.
Открыто.
О, відкрито. Я там буду причоху, до речі, робити. Якщо щось не так, то ви знаєте, куди приходить. І потім куди не ходить. А якщо так, то он запрошую.
Мам, ти гарно настроєна.
<laughs> Так, он наш будинок. Класно у нас тут жити.
Ну, да, мені нравится район.
Так, а ну тебе з квітками зніму, та?
Типа це мій балкон.
<laughs> Для мами, знаєш, типу так, ось квітки, ось я.
Ну да, мама приїде, побачить.
<laughs> А ти б не хотіла тут на балконі квітки? Не хочу ухажувати, да? Та ще й гроші давати за ті квітки.
Блін, не хочу.
Ну і правильно. Коли, коли ви тут зробите якусь чил-зону, і ми будемо на балконі чисто?
До
І Крістіна така, е, ніколи. <laughs>
Чому ми зібралися тут?
Не знаю, зараз може.
Відпразднувати, що Коля вже одинадцять днів не пив.
Так, дякую цій родині. Крістіна, спасибо. Ні, дякую.
Приходите еще.
Дякую за гостеприємство. Прийдемо обов'язково. Попили пивка, добре поговорили. Приємно. Зустрінемо, цікаво, коли зустрінемося?
Ну да, прийшли гості, блядь, цілий, цілий мішок.
<laughs> Ну, добре. Баранчук іде з нами мусор викидати. <laughs> Добре, Крістін, до завтра, до роботи.
Все, пока, спокійної ночі.
Добре, дякую, взаємно. Ідемо. Приємно провели час. Як думаєте, коли зустрінемося?
Не знаю, треба ключі взяти, щоб на дворі не спати.
<laughs> В чому прийшла, в тому і вертаюсь. Шльоп. О, ну бачите, от Баранчук із міста. Березне це город чи ні?
Що?
Ти з Березного?
І що?
Березного?
Зберезно, зберезно.
Чи ні?
Змокнено.
А це село чи город?
Це типу, як тобі сказати, це Біля города.
Біля города. Ну, дивіться, от живе біля города, бачите? Нормально. Носки під шльопки не надяга. А я з села, Коля мій теж з села. І нічого страшного. А в нас гордість за те, що ми з села. В цьому нічого поганого немає. Ідемо, такий у нас був день робочий. Трішки, трішки справ, трішки робочий, трішки відпочинковий. Завтра до роботи. Буде максимально тяжко, сто відсотків. І працювати, і не хотітиметься. Але як без цього? Як без таких якихось вилазок? Ну, я не знаю, як так можна жити, як люди живуть взагалі і не ходять нікуди, і не знаю, гроші економлять. Так що такий у нас був день. Надіюся, щось в мене там нагреблося на цей влог. Тому хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі в наступних влогах.